Всім великий привіт у Мохіто. Так, я подаю на новинки, подивіться на цю красиву локацію. Багато я бачу, чогось класненького є, яскравого, ну, шкарпетки ми вже бачили, а можливо додавалися ще червоні кольори, я бачу. Є кардани. Які класні, віртічному, коричному і кольорі Фуксія. Далі, ви тільки погляньте, який. З пелериною є тренч, рожева сутня маленька, костюм червоний. Тобто, вау! Сьогодні буде багато-багато всього. Всього класненького, Мохіту це польський бренд. Він вражає асортиментом, якістю, просто сучасними моделями. Це а, сумка, до речі, з натуральної шкіри. Некусінька шкіра, але все ж таки тримає форму 4300. Колір бордовий, Такий приглушено-бордовий, туди можна напхати купу покупочок з мохіто. Ручка регулюється, досить зручна, широка. Ось так. Бачу поруч одну сумочку, яку я не бачила в коричневому кольорі. Так, ціною я сказала, а я хотіла показати, яка саме шкіра. Ось така. Ось така шкірочка. І тут коричнева сумка. Так. Ось так. Досить-досить непогано. Як вам така сумка, ви б хотіли мати в своєму гардеробі ось таку сумку з коричневого матеріалу. Як Софіанова шкіра, але це шкірза. 1700 гривень. Застібається на кнопочку, а всередині ще є додатково, а, додатковий відділ, як косметичка яка застібається, відстібається на кнопочку, можна собі так носити, а можна ще окремо використати як косметичку. Ви зрозуміли, про що я. Сподіваюся, мої огляди вам подобаються. І вона напишете позитивний коментар. Негатив, будь ласка, залишіть при собі. А позитивом дуже приємно завжди ділитися і підтримувати людей, а авторів. Які стараються, роблять огляд 1700 гривень. Ну ви зрозуміли, буду вдячна кожному. Хто залишить коментар, подобаєчку і підпишеться на канал. Так, ось такі джинси. Ой, скільки новинок очі розбігаються. Такі широчені, досить класні. Бордовий, але бордово-ягідний. Не такий бордовий що просто такий аж навантажує, такий якийсь 1700 гривень, по-моєму, вже говорила А це такий бордовий легкий, вежливокремовий колір, темно-коричневий, синій, але синій вже інша модель, широкі теж донизу. Ось такий по кишенях гузочки а тут застібається на блискавку. Мені ця модель дуже подобається. Така вона жіночна, підкреслить вашу талію 1700 гривень. Добавилися шкарпетки. Я показувала. Це гольфи, мабуть, навіть. Шкарпетки тут за дві пари. І вони з якоюсь трішки навіть люрексовою ниткою металізованою: 74 котону, але вже дрібонько. Так, 7, чогось, поліестер, поліамід і 3. Ластану. Вони високі, просто високі шкарпетулі. Класні. А, ціна? Ціна це ж важливо, 600 гривень за дві пари. А я показувала ось такі. Тут вони вже більш мають потону. і видно, що тут ниточки менше такої синтетичної, навіть візуально видно, і за три пари 600 гривень. Так, я добралася до цих кардиганів і написано, що це вовна, що це шерсть чиста. Ви тільки погляньте, який класний кардиганчик, а колір фоксі її заворожує, які кишеньки. і гірчичний колір. Ціна 2400, але він досить щільненький. Так, дивимося цей кардиган, розглядаємо і насолоджуємося. І зачарована я якістю. Нелегесенька в'язка. Досить така щільненька. як е, Ці кишеньки зроблені по таку в'язку. Ось тут такий перехід красивий. Мохіто знається на в'язаних, на трикотажних речах. У них багато костюмів різних в'язаних. Це кардиган він не подовжений, він трішки навіть є вкорочене. Ось так. О, на фоні гірчичного просто супер вигляд. Дуже-дуже подобається. Що коричневого, я навіть не знаю, на якому я би зупинилася, тому що вони всі якісні і красиві. І це стовідсоткова шерсть. Показую бірочку, 100% шерсть. Так, я направляюся до цієї локації. Подовжена блуза. В складі віскоза, геометричний, а, точніше, абстрактний принт. Це, мабуть, така коротка сукня, не зовсім блуза, коли я вже зняла, подивилася. Сатинова тканина. Абстрактний принт. Переважають темно-синій. А світло-сині кольори. 1900 гривень. Так, вилюваю тоді спіднички. З ремінчиком, такий акцентний ремінчик з підничкаю прямого крою. А в довжині мідаксі. 1600 гривень. Контрастний ремінчик, такий золотистою а пряжечкою, але золото, отаке запилене, затерте, не глянцеве, якби не блискуче. Ось така спідничка ззаду з розрізом і в складі і іластан. До цих речей підійшли у лофори в такому коричневому грічичному кодорі. Це преміум лінійка. Сподіваюся, що це натуральна замша. І на вигляд, так, такий вигляд має. Сподобалося, як ось тут зроблено, так призібрано. Ці лофери підійшли, бо тут її скітнички вилівають, ви ще показувала. Ось такий ще костюм з є. Ну і багато речей. І ось такі лофери, які ідеально підійдуть до багатьох речей в мохіто. Ціна 2400 гривень. І це натуральна шкіра. Костюм звалівай тут Жилетка. а я бачу ще жакет далі є. Тобто це ціла трійка 1600 гривень коштує. В складе котон и эластан. и штаны широкие, штаны прямые широкие, не сказала бы еще так это, можно сказать еще палаца ну просто прямые. 1700 грн. еще семьсот штаны. Зараз покажу еще жакет. До цього костюма. Цю вальветову спідничку я показувала і ще є в коричневому кольорі. А, ідеально підійде до Теглоферів. Вона трішки інша, або така сама, але вже ремінчик отут захований. Ну, все те саме, тільки ремінчик захований. Кольор мені навіть більше сподобався. Просто ідеально підійде до тих лоферів, що я показувала. Який красивий колір припорошеної рози. І цікаво подивитися на цей. А джемпер, легкий трикотаж, тобто легка в'язка в рубчик, навіть не трикотаж, а в'язка. Такий вже красивий відтінок рожевого, такий пастельний, припорошений. 1300 гривень. І в складі основна частина це віскоза 88%. І це стовідсоткова віскоза, Просто супер. 100% віскоза. Рухаємося далі білі жилетки, щільної в'язки, врубчик, такий топ-жилет, можна як топ носити, можна, напевне, використовувати як жилетку. Ціна 1100 гривень. 78% віскоза. А Ще такий красивий джемпер з сатиновою червоною спітничкою. Все в червоному. Малесенькі гнузочки, акуратно виготовлений. Видно з такою любов'ю. з кумільчиком, і ціна 1200 гривень. Ідеально з цією сатиною спідничкою 1400 гривень в складі віскоза, спідниця а міді. Точно не мідаксі і міді така а просто в коліно, не поза коліно. 43% віскоза, 38 поліастер і 19 поліамід. Ось така красота. В новиночках багато шарфів з голограмою буковки М, мохіда 500 гривень. Такий легенький шар. Потім з віскози є в такому оливковому кольорі. Красивий, досить насичений оливковий колір, І такий шарф з 30-кової віскоза коштує 600 гривень теж. І в коричневому кольорі є в шоколадному. Теж віскоза, теж така ціна і в бордовому кольорі. Теж 600 гривень, 100% віскоза. Бордовий дуже-дуже красивий. Є хороші рюкзаки. Базовий чорний колір, 1900 гривень. Спинка ущільнена, ручки ущільнені, можна носити як сумку, як рюкзак, багато є відділів, така цупка, болоніва, тканина досить. І ще є підвіска, підвіс, брелочок, елегантна коричнева сумка, Ось така, досить важкувата, така тримає форму, це шкірзам, 1900 гривень для ділового гардеробу підійде, є довга ручка, внутрішній відділ, тобто застібляється на блискавку, кишеньки додаткові. Курточки, з схожі, досить ненатуральна на шкірою. 2400. Не бачу, що це шкір -зен. Можливо, навіть трішки ціна завищена, можливо, і ні. А шови обрізні, необроблені, вона стильненька досить, легесенька, з підкладкою і в чорному кольорі є теж. Тренч з палериною. Цупкатка, тканина в складі котон з поясочком. Ми гастильний байс підкладки. Ось такий. Зараз бачу багато фасонів з тими коваринами, щоб в зарі, що резерву. Мохіто досить зараз актуально, нагадує стару Англію по фасону. Ось такий. Зараз дивлюся в розмірі s 36 європейському і ціна 3900, ну, тому що в складі є котон. Ось такий тренчик. Суперечлива модель, але вона в тренді. І бачу, багато хто дивиться. А ось такий він без пояса, без пояса більш такий кращий, має вигляд. Більш такий розслаблений, більш вільний. З палариною, напевно, краще, без пояса носити. Ну, треба міряти кожного індивідуально ще хотіла показати ось ці рожеві сатинові сукні. Просто маленька, не чорна, а рожева сукня з сатинової ткани ну, на складі віскоза. Тут так мило застібається нагодичок в формі сердечка, в формі срібного сердечка. 1800 гривень і це 100% віскоза. Ось така сокна. Так, є спідниця, все ж таки, це така подовжена сорочка, що я з самого початку показую. І до неї є спідничка. 100% віскова сатину тканина, А я хотіла показати цей жакет до костюму, який дивилися ми недавно пару хвилин. тому. Цей такий жакет коштує, так я ззаду подивився, 2800 вальвайтовий до цього костюму, що я показувала, і піднечку тільки що показувала, до цієї подовжної сорочки. Ну можна, звісно, носити коротку сукню, можна підійти і піднечку. Ось такі були сьогодні новиночки в Мухіто. Всім до зустрічі у нових відео!